Друзі, вітаю вас на Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас найсуперечливіших тем сучасності – штучний інтелект та прогнозування подій. Щоразу, коли ми чуємо словосполучення «прогноз майбутнього», перед очима постають образи футурологів, які описують світ через десятки років. Але штучний інтелект змінює правила гри. Якщо раніше передбачення ґрунтувалися на інтуїції, досвіді або статистичних моделях, то тепер у гру вступають алгоритми, які здатні аналізувати мільярди даних у реальному часі. Візьмемо приклад із медицини. Сучасні нейромережі вивчають історії хвороб, результати аналізів, навіть спосіб життя пацієнтів і можуть передбачати ризик розвитку серцево-судинних захворювань чи діабету задовго до того, як лікар поставить діагноз. Це не фантастика, а вже реальність. У сфері економіки штучний інтелект допомагає прогнозувати коливання ринків. Алгоритми аналізують не тільки фінансові звіти чи біржові графіки, а й соціальні мережі, політичні заяви та навіть емоції інвесторів. У результаті ми отримуємо прогнози, які значно точніші за традиційні методи. А тепер згадаємо сферу безпеки. Системи прогнозної аналітики можуть попереджати про ймовірність кібератак або навіть соціальних протестів. Вони аналізують мільйони повідомлень у мережі, відстежують зміни тональності дискусій і фактично дозволяють урядам і компаніям діяти на крок попереду. Та не все так райдужно. Головний виклик – етика. Чи маємо ми право довіряти машинам прогнозування долі людей? Що робити, якщо алгоритм помиляється? І як уникнути ситуації, коли штучний інтелект стає інструментом контролю, а не розвитку? Саме тут виникає потреба у балансі. З одного боку, технології відкривають неймовірні перспективи від персоналізованої медицини до глобальної економічної стабільності. З іншого, вони вимагають нових правил гри, нової культури відповідальності і прозорості. Отже, штучний інтелект у прогнозуванні подій – це не просто модний тренд, а ключ до розуміння майбутнього. Але майбутнє не існує як щось задане. Це простір можливостей, які ми формуємо вже сьогодні. І від нас залежить, чи стане ШІ інструментом гуманного розвитку, чи перетвориться на ще один механізм контролю. Залишайтеся з Techno Prok, далі буде ще більше розмов про технології, які змінюють наш світ.